Всім привіт, дорогі друзі! З вами канал Ledengeri team і я Микола. І зі мною мої друзі.
Руслан!
І...
Роман!
І...
Вау!
І...
Я знову повертаюся на канал.
Так.
Напевно.
Сьогодні ми будемо знімати відео про теніс.
Так, підписуйтесь на Володін канал, ссылка буде під відео. Там круті відоси, рекомендую.
Ми круті.
Круті!
Але ржачні.
Сальтухи виложуйте!
Ну що, дорогі друзі, сьогодні будемо робити таке.
Чого ви ніколи не бачили!
Так, зараз.
Так.
Але це буде не простий теніс, а смішний теніс. Точко!
Точку, да, пішли? Так, ми йдемо до школи, бо нас ін- інакше...
Тільки інтересно, чи охранник прийшов, бо якщо ні, то ми лоханемо.
Да.
Ні, ні, але по ідеї всі ютубери говорять, ми побачимось через секунду.
А на мені пофіг, я не ютуберша.
Я, я що сказав?
А пам'ятаєш?
Я не ютуберша.
А пам'ятаєш наш бітбокс?
А.
Іменно на цьому місці.
Ой, я, а, хочете я вам зараз бібок?
Дун-дун-дун-дун.
Пунана, панана,
Що хорош?
Зараз заїкатись почнеться.
У мене тут сама краща ракета така, Донік біля хати.
Ракет.
А в мене найкраще, в мене і навіть і ду- е, е, дерев'яшка, я її називаю е, Супер Промастер три тисячі, бо я навіть з Доніком і Атомі програю, розумієте, таке таке золоте?
А я тупо з іншими ракетками, крім цієї, ну і ще крім його ракеток, програю тупо з іншими.
Ну, звісно, ми привикли до цих ракеток. Ідеальне діло.
Але шучу, я можу з цими ракетками грати, бо я профі став.
Що ж ти, а я тоді хто?
Ти,
Legendary.
ти, ти так собі, як він?
Пошов ти.
Кут, кута, я вам зараз китайську скажу. Кута куби купі куті, кута куби куті куті. Це китайська мова. А мой чого?
Та пацани, двері там во.
Чуєте? Ми відкриємо, ми, від, ми відкриємо галактичний порт.
Ура! Я буду грати в теніс.
А зараз ми відкриємо галактичний портал через вікно.
А я якраз ракетку не взяв.
Зараз я його відкрию.
Що з тебе не дуже вийшло, допомогти?
Я, я як...
Зараз ще раз.
Я якби то знав і спеціально ракетки не брав.
Е, зараз я через то попробую.
Да, уж не дуже удачний в тебе телепорт.
Та ти точно не Гаррі Поттер.
Пацани, якщо не почув... Не, не. Е, так, так, так.
А що ти сама ти можеш забанити?
Так, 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 е, так.
А ну зараз, дивіться, бо я...
Починається бійка! Русланчик проти Володимира Козлова. Сорян, Вовка.
Я відомий.
Я домінат, домінат. Що, дорогі друзі, якщо у нас не вийшло зняти теніс, е, так невеличка пауза, треба такого зняти.
І в нас нема відео, він він
То, дорогі друзі, ми набрали, бачите, синячок в нього під око, бачите, синячок?
Ей, який синяк.
Зараз буде. Ну, дорогі друзі, якщо не вийшло зняти нам теніс, давайте щось друге з ним взяти, дати на порічки, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Давайте на полічки, якщо можна делать сальто.
А,
Дорогі друзі, невеличка затримка. Через, може, півгодини будемо грати теніс.
Да, але тоді вже буде краще друге відео.
Ну, а, ми
Ми прогуляємо.
тихо. Ви побачите його, його, його і мене через секунду.
І вас не побачили через одну секунду.
А я буду
Дев'ять, десять, дев'ять,
вісім, сім, шість, шість.
Сім!
А трохи прикольно.
п'ять, чотири, моя!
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 Да!
Ти пішов! Вова, йди нахрен. Я перший.
Що? Я.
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 Пацани, я так зробимо.
І що?
Я не колеса або в тіньок.
Що далі?
А? Чуєте? У нас якраз четверо, блін, треба. А що?
Ти зараз знімаєш?
Що?
Ти зараз знімаєш?
Сука, Counter-Strike! Я знімаю. Давайте зараз йдемо в лісок, там є тенісний столик.
Ну.
Хто за?
О, вони якраз прийшли.
Хто за? Хто за?
В лісок?
Так. Все, куди я краще? Все, сразу туди пішли.
Але стопе, але скажи мені.
Граємо. Так, ми продовжуємо Володю. А я забув вмовляти, щоб ми йшли на, на теніс. Пішли, Вовка. Та пішли, якщо не то, то вернемося, щось друге замотимо.
Ну. О, там секунда йде.
Ну так що? Чуєте?
Де?
Пам'ятаєте, як я ще колись дострибував до них? Мав дострибувати.
А, да.
Ну, да, я десь був отакий.
Якщо був тоді карапузик.
Вот.
Дайте я розімну свою руку. Тримай, Вовка.
Я мав.
Оператор, так і завжди.
Да.
Та я люблю бути оператором, бо я єдиний, хто не тупить. Ні, Микола.
Ні, я, я зараз куплю.
З камерою?
Я теж
Дорібе, дорібе.
І то
Я зараз можу зробити топор.
Я качаюсь.
Що ти? Я хочу подивитись на топор.
Кач, супер кач. Бич.
Давай, топорик, Вов, знімай. Топорик, мути топорик, пацан.
Да ну мені все одно. Тут дуже маленька висота, диви.
Давай, мути.
І тим більше ти можеш сюди ногами врізатись. Іменно.
Йдемо туди.
Не робить топорик.
От ви.
Реально замутиш топорик?
А ви бачили, як турніки загоріли?
Ні.
Вони такі чорні стали.
Мені робити топорик?
Так.
Пішли.
Змія.
Пішли на турніки великі. Друзі, якщо він замутить...
Я перше, я сальто буду робити.
Окей, якщо він замутить топорик, з вас лайк. Поняли? Всіх, всіх, які зараз дивляться.
І сальтуха!
Іменно всіх.
Якщо я зроблю зараз сальто, з вас два лайка.
Ні, якщо вони поставлять один лайк, то буде вже лайк. А якщо вони ще раз натиснуть, то буде дизлайк. Додумай головою.
Я вообще-то там не буду без лайку, просто не буду лайку і не буду без лайку.
Ні. Сюди.
Ну, а я, короче, найліпше вмію поводитись з камерою. З нас всіх.
Конечно, туди скоріше, але ми перелаємо через сітку, бо ми...
То є паркуристи!
А я єдиний паркурист з камерою.
Ай.
Ну окей, візьміть камеру.
Я зараз сальто! Пацани, я сальто роблю.
Давай! Стоп, стоп, я відійду подальше.
Я
Давай! Ой, офігенне сальто, офігенне.
О, Микола, а пам'ятаєш, як ми робили сальто?
Да.
Та, тільки ми тоді зняти нормально не могли.
Тато був на старий канал, його вже нема, кстати.
Дивіться! Дивіться!
І що за приколчик?
Куди він пропав?
Хто?
Ой, а куди він пропав?
Ти гудив?
Нашу. Тут Японії тридцять один це був хіт. Це тобі п'ятдесят підписчиків чи що?
Тільки? Так.
А ми за один...
Зате у мене тепер.
Там дебіли!
А ми...
Ну це не те, що ти зробив то.
А ми за два дня набрали сто переглядів на нашому каналі С Т Л. За два дня.
Ми сиділи.
І так, дорогі друзі, але в мене зараз завдяки, завдяки на, на, на тому каналі, завдяки вас набралося аж чотирнадцять підписчиків.
Да ну я про тих іграх.
Клас!
Чуєте, я про тих іграх.
чотирнадцять підписчиків. Через чотирнадцять підписчиків за три дня.
Я не скажу на
чотирнадцять підписчиків.
Там за три дня чотирнадцять підписчиків. А давайте тепер допоможемо Володі і його другу Владіку, так і ну, нашому другу Владіку, теж, теж їм набрати, має буде, ну, хоч десять підписчиків, якщо, звісно, ви зможете.
Так. І ми тоді, і тоді ми знімемо відео про вас і для вас.
А ви зможете. Про вас і для вас.
Беремо.
Просто, просто сказав.
Васа.
What's up now, yo?
Що ти упадеш, да?
Так. Але тихо, тихо, авторські права, алло, пацани. Як ти хочеш?
Рубиновые части, просто Я топор.
Тихо будь! Авторські права.
Чуєте, я не буду топорик робити.
А чо?
Да я не буду.
Так, невеличка пауза.
Скільки тут місць?
Всім привіт, дорогі друзі.
Це зараз відео.
Я знаю. Зараз вам Вовка покаже, як легко і скоро за дві секунди вилізти на той стройник.
Ну, не за дві.
Ну, звідти за три. Як скоро вилізти на той тройник. Руслан, відійди, пліз. Все, зараз Вовка вилізе на той стройник.
Дивіться, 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 дивіться.
Звідти на той тройник. Звідти як він скоро виліз, звідси, засікайте. Один, два, три, чотири. Бачите, за чотири секунди, ти ж мастер.
Та я як вилізу.
Ти знаєш? Опа, фан відео. А якби було без них, то було б вообще чітко. Уху! Конячка!
<laughs>
Дивіться, який у мене. Дивіться, який у мене.
Як супермен.
Еге. Опа!
Що ж, дорогі друзі, що ми будемо робити? <laughs>
А давайте.
Роби топорик. О, зроби, будь ласка.
Да, Руслан, роби топорик, всі підписники хочуть, щоб ти зробив топорик.
Когось великий коник. Тоді когось ржачне відео.
Тоді Ну, добре. Добре, топорик зараз.
Все, Руслан, ми з Русланом говорили, зараз він забуде нам топорик.
Топорик заради вас, підписчики.
Ви розумієте, який то пацан? За нього вже треба лайк ліпити.
Якби можна було б, то зразу десять.
<laughs> Конечно.
Але не переплутайте так, що два лайка поставили і нічого не поставили.
<laughs>
Так, я поставила лайк і поставила дизлайк.
Тихо, тихо, тихо. Під музику то, під музику то замочу.
Так. Бум-бум-бум-бум-бум.
Відійдіть, відійдіть всі.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Та-да! Давай, петуху. Дун-дун-дун-дун. Красавчик, Руслан.
Воно це було чітко.
Я музикальний оператор.
Це було наче такий форм.
Давай ще раз, давай ще раз.
Тільки я не знаю, чи я знов це зроблю.
Зможеш, зможеш, ми в тебе віримо.
Я музичний оператор.
Бум-бум-бум-бум.
Бум-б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 ум.
Бум-бум-бум-бум.
Брум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум.
Красавчик.
А ти можеш щось далі помогти? Я далі.
Оператор.
А зараз смішний бітбокс.
Красавчик.
Пунана пум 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 пум. Пунана тин тин пум пум. Та-та панана панана пум пум пум.
А зараз я замутив нам сальто. Давайте всі, хто вміє мутити сальто, пацани?
А зараз Микола вам поба- покаже бітбокс.
О, чого? Я не вмію.
Вот давай.
Давай, раз, два.
Раз, два, три. Ну ви бачите. Ви бачите?
Давайте, хто вміє мутити сальтухи?
Я не вмію.
Ти мій... Що, дивіться, значить, перший, хто перший? Мочу сальтуху. Давай, Руслик мочу сальтуху, ми поки ті камні звідси.
Забираємо.
А поки знаєте що? Поки дехто робить сальтуху, дехто, можливо, буде знімати відео про Shadow Fight.
Точно!
Наш старий Shadow Fight.
Я ж я знову хотів.
<laughs> Вася два нуль.
Все, дивіться.
Ба-ба-ба-бам-ба-бам. Ба-ба-ба-бам-ба-бам-бам-бам. Молодець, браво!
А можна я?
Давай. Просимо.
Давайте, я роблю сальтуху.
Просимо. Просимо. Так, відходимо, відходимо. І Микола робить сальтуху.
Я теж можу, нафіга.
Йоу, от сальто.
Давай, показуй сальтуху.
Ну, ну я оператор, я сальто не роблю. А хоча давайте я зроблю сальто. Давайте, давайте. Та, разом з камерою. О, ви все бачили, дорогі друзі. Там було таке сальто.
Якщо ви хочете, щоб я зробив сальто, ставте лайк. Наберемо там відео п'ять лайків, я зроблю.
Але один лайк. З кожного по одному лайку.
Так, кожного по одному. Головне один раз тикнули, все, закрили відео. А я коли...
А, а, а якщо ви ще кликнули до того, то потім вже не клікати.
Так.
Але клікати не на дизлайки.
Нажали один раз, все.
Ну, коротше,
Якщо наберете п'ять лайків,
А ви нажміть е, палець вверх.
та, іменно палець вверх, а не палець вниз.
Вверх, вверх.
Не перед тобою лайк, а не лайк.
Вверх, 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 вверх.
лайк, лайк, лайк.
Я буду сюди нажимати.
А зараз буде Shadow Fight, і ніхто не буде лазити.
Ей, ми хочемо вилізти. Ми зараз ми... Стоп, поки.
Зараз ще паркур.
Так, ми зараз виліземо наверх, то ми закінчимо такий міні-влог, а потім вже...
Дай я знімаю. Так, давай.
Не, чо, ти чо, чо закінчилось?
Знімай.
Чекай, чекай, стоп, у нас новий оператор, треба йому дещо показати. Ну, нічого не знімає. Коли хочеш нажати паузу, сюди. Все, почали.
Давай, давай.
І так, Руслан, Руслан лізе, майже виліз. Та він просто паркурщик.
Вот.
Вот він майже виліз.
А на...
Він виліз.
А на...
І Микола лізе. Японік не може вилізти, але вилазить. Майже і... Та-та-та!
Уху!
Якщо вам сподобалось, ставте палець вверх. Ставте палець вверх, ставте палець вверх за оператора музики. І за оператора. І за зміну оператора.
І за нас!
І за головного героя нашого фільму. Якого?
І за самого паркуриста!
Legendary Team.
І за самого головного паркуриста! Це я!
Так, зараз той гарний паркурист собі зламає руку.
Так ви будете злізати чи стрибати?
Не злізати.
Я стрибав.
Ну, і злізати, але якщо ти злізеш.
Почекайте, я відійду, щоб був видно прыжок.
А потримай, Вова, тримай м'яч.
Давайте.
І цьому, думаю, ми закінчимо, як стрибнемо і закінчимо, і починаємо з вами відео.
А що до файт?
One, two, three, three, four, four, five, five.
Слідуюче відео для Shadow Fight. Ну?
Go! Один стрибнув.
А я, а я бою.
Go! Давай, по-японськи. Go! Рок! Кю, дзю і що там далі? У мене ноги затерпіли, пацани, понесіть мене.
А я ба. А я ба.
А, он боїться.
А мене ножки болять.
Якщо не стрибаєш, стрибай! Якщо не стрибаєш, якщо не стрибаєш за три секунди, ми в тому відео будемо знімати Shadow Fight. Раз, два, два на ниточці, два на волосочці, два на капельці.
Відійди, Руслан. Я
Капелька пропадає.
Я
І капелька ще не пропала. Це один міліметр. Капелька мусі, пусі, пусі, пусі.
ти,
Ще щось є?
Три.
три, ти,
Ри.
на нитці, ри на волосочку, ри на крапельці, ри на сантиметрах, на
Ри на ниточці. Ри на міліметрах.
ри на одному міліметрі, на два, і
Тихо, тихо, тихо.
Да ні.
три,
Три.
три, на ниточці, три,
Три. Тихо! Три на ниточці.
ри,
Три на... Три на... Три на... Ти на...
ти, ти на волосочку, ти на ниточці.
Ти на
Ти, ниточка обривається, волосочок обривається, наступає
Е.
Відійди.
Остання буква.
Відійди. Раз.
і на ниточці.
Два. Три.
Я тебе зараз скину! Зараз буде е.
Добре, я стрибну, але якщо Руслан знов вилізе, і стрибне. Я...
Чуєш?
Чуємо, ми в тому відео знімаємо Shadow Fight.
Стоп, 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 стоп! Я знаю, як він стрибне. Вова, так, я тобі дещо скажу.
Надіюсь, не то що.
Я поки на паузу нажму, окей?
Ні.
Ні.
Ні, ти оперуй. У мене руки болять.
Оперуй. Я опер.
Я ракетки заберу наші.
Чуєш?
І...
Іди сюди.
Йоу! Я не знімаю що fight.
Ні.
Наступному відео!
Понятно?
Дун-дун-дун-дун-дун.
Ну що ж, дорогі друзі, ну що ж, дорогі друзі, на цьому відео все. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, ставте лайк. Якщо ні, е, пишіть коментарі, чому. Дизлайки не ставте. І з вами був канал Ledengeri Team, я Микола і...
Але не Руслан Ром
І Вова.
І...
Роман.
Всім goodbye!
Двома словами, точніше, Ledengeri Team. На каналі Ledengeri Team.
Всім goodbye.
Goodbye!
Не. Не, чуєш?